Головне управління Де Ес Ен Ес в області нагадує громадянам про те, що перед тим, як збиратися в мандрівку горами, потрібно обов'язково уточнити прогноз погоди, а у періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку краще утриматись від туристичних походів у Карпати. А тим, хто все-таки зважиться на таку подорож, рятувальники надають корисні поради.
Хочемо надати декілька порад, що повинен мати з собою турист, який планує мандрівку у зимово-весняних горах. Отже, почнемо з того, що одна з самих ключових речей туриста – це є його одяг. Почнемо, має бути відповідне взуття, гірські черевики, для, саме для зимово-весняних умов. Має бути одяг, який має складатися з декількох шарів. Є верхній шар захисний мембранний, який захищає від вітру і дощу. Є всередині проміжний утеплювальний слой, який складається з флісової кофти, а також під ним термокомплект термобілизни, який перший, є першим основним базовим шаром. Відповідно, також є ще штурмові штани, під якими також є базовий шар. Також обов'язково повинні в цих умовах бути в, в туриста рукавиці, і бажано, щоб їх в нього було дві пари, одні основні і одні запасні. Головний убір, він може бути ось така універсальна пов'язка баф, може бути флісова каска, і також дуже бажано в зимових умовах, коли ви виходите на високі гори, мати каску, тому що коли на схилах ще є лід, фірн, можна послизнутися, не втримати рівновагу, і якщо на голові немає каски, то можна отримати травму голови. Також повинні бути окуляри, це можуть бути як дві пари окуляр, одні від сонця, які захищають, коли нормальні погодні умови добрі, а також зимова маска. Ну і власне взуття, яке для зимових е- походів чи для зимово-весняних повинно бути ну, високі такі черевики, ну, бажано з підошвою вібрам, бажано, щоб була мембрана. Ну і ну, взагалі є різні варіанти, безліч. Найкращий варіант буде з шкіряний, щоб взуття було шкіряне, з синтетики, тому що в такому разі воно краще буде не пропускати вологу всередину.
Рятувальники нагадують про те, що обов'язково потрібно зареєструвати свій туристичний маршрут. Це можна зробити онлайн на нашому сайті, а також через мобільний додаток «Порятунок у горах». Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитися до власної безпеки під час перебування у горах.